Еле теплая, то есть
Ледве тепла, тобто ліктю холодно, дитину не покупаєш.
Гарячої води немає від ранку у квартирі Анни Максюти. Вона живе у будинку на вулиці Новгородській.
вчера была горячая вода, в принципе, тепленькая, ну, хорошая такая горячая, что даже надо было разбавлять холодной.
Учора була гаряча вода, така хороша, що навіть треба було розбавляти холодною, а сьогодні вранці я не зрозуміла.
А сегодня э, с утра я не поняла, но потом вот ближе к десяти где-то воды совсем не было.
А вже близько до десятої води взагалі не було, а мені треба було в душ сходити.
Мне нужно было э, в душ сходить. Есть люди без бойлеров, их много.
Ще за годину Анна отримала повідомлення від міської диспетчерської служби. Будинок перепід'єднують, йдеться в тексті. Гарячу воду від сьогодні сюди подаватиме інша котельня.
Страшно. Я не знаю, что это значит.
Страшно, я не знаю, що це означає, не подобається мені ця інформація.
Не нравится мне эта информация. Я знаю, люди переходят даже в нашем доме только на бойлер, потому что эту воду, она то прохладная, в принципе, то надо много спустить, а люди не хотят платить, у кого счетчик, то ее вообще нет.
Я знаю, люди переходять навіть в нашому будинку тільки на бойлер, тому що ця вода, вона то прохолодна, то треба багато спустити, а люди не хочуть платити, в кого лічильник, то її взагалі немає.
Цей будинок та ще понад чотириста інших у Шевченківському, Холодногірському та Новобаварському районах від сьогодні отримують гарячу воду від котельні «Павлове поле», розповіла речниця харківських тепломереж Тетяна Чуйкова.
Все котельня Павлове Поле візьме на себе, вона достатньо потужна, вона після капітального ремонту.
Раніше ці будинки обслуговувала Харківська теплоелектроцентраль номер п'ять. Сьогодні вона припинила надавати послуги. Причина – підприємство готується до опалювального сезону, розповів телефоном директор Олександр Мінкович. Каже, роботи закінчать через десять днів. Повернути гарячу воду у будинки ТЕЦ зможе, коли перепідпише угоду на постачання із тепловими мережами. У новій угоді вимагатимуть від комунальників оплати щомісяця.
Це вже буде по-новому. Ми мусимо усі зрозуміти, і мешканці, і харківські теплові мережі, і ми, що немає варіантів. Якщо у минулому році ще були варіанти, нам не доплатили за тепло, ми трішки не доплатили «Нафтогазу» за газ. У цьому році це неможливо. Нам відразу арештують рахунки, і ми не зможемо у цю зиму увійти для опалення. Харківські теплові мережі муситимуть платити сто відсотків, що я їм віддаватиму по теплу.
Мінкович каже, за цей рік теплові мережі не доплатили ТЕЦ третину боргу за попереднім договором. За його словами, усього тепломережі заборгували підприємству понад два мільярди сімсот мільйонів гривень. Речник міськради Юрій Сидоренко у коментарі Суспільному заперечив, що у тепломереж є борги перед ТЕЦ. На питання, коли підприємства перепідпишуть договір, не відповів. Дмитро Гребіник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.